Давайте так, пошук створити. І хочу білд забрати на цього додіка. Та залить відос. Так, із того, що я побачив, із того, що от було мною награно. Ой, перепрошую. <laughs> Із того, що було мною награно, да, йому потрібні патрони. Базару ноль. Але теж, типу, постає питання в тому, чим їх е, добирати. Добирати шлаком чи добирати чимось уже хорошим, але пізніше. Таке, як пізніше, бля, немає резону. А, тому такое п'ятдесят на п'ятдесят, хуй пойми. Але якщо от прям базово-базово брати, то мисливські, збільшені, і з цього прямо от напрашуються блискавичні. От три айтема перших, які забираються по зброї. Далі ми переходимо сюди. З того, що я награв, доволі прикольно грати на колекціонері, якщо ти граєш активно. А герой, в принципі, такий, що, типа, аля давай помісимося, давай аля потанкуємо. Тому він вельми непогано себе там почуває і його варто брати. І до цього всього можна брати вальта або стійкість. Я грав через стійкість, мені прям, ну, зайшло. З вальтом я на ньому не бігав, можна, в принципі, попробувати. А, таке, як не прям ошибка, якщо чесно. Плюс і на, на стак духовного опору, і опор кулям, ну таке, як прям заєбісь. Можна взяти і прям хорошо себе чухати. Тому беремо по-любому додаткове. А по виносливості цим всім я нічого не беру. Я це все нівелюю бустом по МСу, який накидується за этот, за колекціонера. Якщо прям по катки видно, що ніхера от тобі не хватає, то тоді шпагат і джагернаут, ну, типа, виход далі. Можна так теж робити. А по магії. А по магії я беру додатковий заряд. А це для того, щоб в тебе додавався капкан і додавались гранати. І після цього він буде апатися в, этот, в швидку перезарядку. Можна ще взяти а, містичний стяг, але тут уже в залежності від того, що у вас там по збірці хватає, не хватає. Я додаю. А все інше не має резону, типу, додатковий дух, оця вся тема. Ну, можна попробувати додатковий а, дух плюс сюрж, але не так прикольно через те, що скейла від спіріта немає, а воно все-таки все по спіріту накидується, тому не бачу особо великого резону. Це те, що стосується блока першого, Т один, який першочергово викуповується. Далі блок два.
А, блок два теж розпочинаємо базово з цього. А, тут у нас є вибір спритного нападника або залпова стрільба. Ми качаємо до залпової стрільби, тому скіпаємо. Тут е, можна взяти титановий магазин, це підвищить кількість набоїв на дев'яносто відсотків, що суттєво більше, ніж в стійкості посиленні, бо тут тільки тридцяточка. Але стійкість ще додає і хпшку, і це, в принципі, плюсик. Ну і максимальний опор кулям також йде в плюс. А так як ми будемо по любасу танкувати, штука доволі нехерова, насправді. А тому із цього всього я пропоную брати тільки перезарядний ривок. двісті демеджа дали, а, у вас оновилися ці навики. двісті демеджа на цьому герої дати не складно. І тим паче, коли ви заточені під збройову шкоду. Попередньо я брав а, дієву перезарядку, вона також а, бустить а, ваші патрони двадцять відсотків максимально до набоїв, і плюс тут у нас тридцять, це вже виходить п'ятдесят, але все одно менше, ніж тут. Але це дозволяє швидко перезаряджатися і, в принципі, це, ну, комфортно, скажімо так, комфортно. Але може бути ще варіант е, у вигляді магнуму, тобто взяти жваву перезарядку, поставити її на гранату і кидати. Але знову ж таки, якби у нас е, була е, скейлінгова херня якась на демедж по спіріту, окрім капкана. Так як у нас капкан тільки від скейла йде, а на спіріт ми його теж не беремо, тому базовано тут забираємо е, дієвий, е, ну, дієву перезарядку. А по хпшки, по хпшки залітає сюди Веста, по хпшки залітає сюди вампірка. І далі вже згубне зцілення, якщо там, ну, вообще, вообще, по-хорошому його б треба було б брати в кожній катці, тому що по любасу хтось на тебе буде зйобувати цим, і це буде тебе е, сейвити по-хорошому. Тому давайте от поставимо в цьому білдові базово його. А із спіріта ми тут забираємо тільки ка де ер-ку, і все. Все інше нас не цікавить. Це те, що стосується Т два. Так, блок три. Блок три у нас тут залітає залпова на покращення, залітає стійкість на покращення і жатва на покращення. Це те, що базово забирається, тільки от в такому а, пріоритеті. Отак. Перший, другий, третій. А, тут отак. І от Отак, ладно. Там уже по ситуації. А, із нового можна попробувати взяти балістичне зачарування і насичити вміння, наприклад, пасетну гранату. Мені це пройшло, я думаю, треба попробувати і, в принципі, пропоную його додати одразу. Я думаю, воно буде непогано сидіти. А стосовно всього іншого, прикольно може виглядати і Токсик, хоча scale не дуже великий, прикольно можуть виглядати важкі патрони, які додають нехірово збройової шкоди, але вони е, витривалість ріжуть і швидкість. Швидкість у нас е, нейтралізується за рахунок е, цього е, колекціонера. А от е, поновлення витривалості ми на витривалість ніхера не беремо, тому для нас це буде дуже критично. Вони в нас випадають по-любому. А, розглядаємо експансивний набій, а, в принципі, база для гана, тому його по любасу закидаємо. А все інше, ну, таке як, таке як ні. Прикольно, але теж п'ятдесят на п'ятдесят, якщо чесно. Хоча, да, виглядає непогано. Але scale, знову ж таки, йде від Спіріта, і через це не дуже нам підходить, тому що Спіріта в нас нема. А тут у нас що? Тут ми забираємо колекціонера і все, бо будемо переходити у, этот, у валета. А тут ми забираємо цю херню, цю херню і цю херню. В принципі, все. Три айтема, да. Хорошо. Ну, Т три у нас така прям плотна буде. І блок чотири. На блок чотири ми садимо. Так, із цього всього, що у нас тут щось виходить, туди не виходить нічого. Нічого, нічого. Тож забираємо по-любому скляну гармату, тому що вона демеджа накидає багато. А шкода рикошету шістдесят п'ять відсотків. Ну, мені подобається, як воно сидить на всіх, у кого нормальна швидкострільність на ганах. І це не якийсь там дробаш, їбать, або вантапельний револьвер. Тому я б брав би. Хто там як далі, то вже на, на, на свій смак, як то кажуть, але я б брав. А щасливий постріл а, теж я б брав, але тут уже скидується дієва перезарядка, береться він. Ну, типу, взаємозаміняємо. Тому додаємо, але розуміємо, що це взаємозаміняємо. А, так, далі тут ми по любесу забираємо кровопивцю і забираємо вальта. А, в принципі, все. Із такого мене більше тут нічого не цікавить.
А, все, ну просто, типу, в базований білд із цього всього ти нічого так то й не засунеш, тому що все інше вже по ситуації, що тобі там треба на Spirit Def більше чи на Gun. Так, і від ціля ми забираємо тільки покращену Т чотири перезарядку, і, в принципі, на цьому все. Все інше у нас тут ніяк не доходить. Можна ще закинути по ситуації оновлювач для того, щоб у тебе було не три постріли, а шість пострілів з арбалета за макс. По ітогу, базово ми маємо одну гранату замакшену, два капкана. Викуповуємо. Так, дивіться. Точно в нас сидить отак, точно в нас сидить отак, точно в нас сидить отак, точно в нас сидить отак. Далі це ми забираємо по любесу, це ми беремо по любесу. А, ну да, сюди. Отак беремо по любесу. А потім а, це ситу... ну, не ситуативно, а продається вже в лайтові, тому зараз його тут немає. А це береться сто відсотків. Це береться сто відсотків, сто відсотків, сто відсотків. І тут у нас виходить така ситуація, що на лайтові у вас залишається після викупу всього одне місце. Ну, понятно, що ви, типу, взаємопродаєте, щось і скидуєте із дешевого, купляєте дороге. Типу, от так виглядає лайта, і тут у вас вже залишається одне місце, і під це місце ви вже залишаєте один із айтемів. Наприклад, оновлювач для того, щоб, от як я і сказав, ви вибахкали свій арбалет, з арбалета, до речі, демеджа тисяча залітає. Вибили, юзнули, взяли і розкидали. Типу, в ідеалі, а, за такого сценарію, якщо у вас mass fight, або там уже а, останні пуші, і ви це розумієте, що або так, або ніяк, ви купляєте оновлювач, і або ви рішаєте за рахунок оновлювача сценарій вашої гри, або не рішаєте. Це вже буде залежати від вас. Типу, у героя настільки багато демеджа, що при пуші або при е, дефові, коли е, ворожі типи розбиті, ви з арбалета можете зробити шість шотів. За рахунок того, що у вас буде оновлювач. Але ці шість шотів треба попасти, розумієте? От така от ще ситуація є. Якщо ви ці шість шотів попадаєте, ви, ну, бля, та навіть якщо ви три рази попадете, їбать, і при цьому половина вашої команди ще буде жива, ви за рахунок цього зможете виграти охеренну перевагу і піти вбити або міда, або пропушити лінії і запушити їх. А, тому от в лайтах це дуже роляє. Ну і давайте подивимося, що виходить по демеджу на такому білдові, наприклад, з гранати.
От ви кинули гранату. Нагадую, що вона е, демеджить в толпу. У нас виходить е, майже чотириста демеджа. Тобто дві гранати. Тип. Оп. Ви, викинули. Подивіться на КДшку. Типу, якщо ви помітили, наскільки короткий а, сценарій по КД. Блять, щас як. Дивіться. Раз. Два. Три. Типу, настільки швидко ви можете це все діло настакати по толпі, яка біжить у вас. Похер, чи це толпа кріпов, похер, чи це толпа героїв. Але в діапазоні восьми секунд ви можете викинути три гранати і дати тисячу двісті демеджа всім, хто знаходиться в цій толпі. Це просто космічний дамаг, розумієте? Тому от, е, в плані цього білдака тут, звісно, йде заточка троханчик під е, посвятну гранату. І дивіться, ми вже от кадешлися, кадешка дванадцять і дев'ять, ми опять херячимо, викидаємо усі гранати. У нас пішла кадешка, навіть дев'ять секунд. Ми в'їбали оновлювач і ще закинули три гранати з таким же КД. І паралельно ще вистрелюємо оці всі арбалетики, прикиньте. Ну це просто їбейший дамаг. І ще й накидаємо капкани, їбать. Не забуваємо, що в капканів теж КДшка чотири секи. А, шість сек, сорян. А в капканів КДшка шість сек, їбать. Ви можете за ці таймінги, поки все розкидуєте, юзаєте, повикидати це все діло і просто задефати всю базу. Розумієте? Ну і з Гана, соответственно, у вас теж демедж їбейший.
A Venator shows no mercy.
Ну, типа, даже обойму не надо вистрілювати. Поэтому білдачок зразу я публікую, і цей білдак опублікований, ви зможете собі а, додати і потестити. Я вроді як а, все розказав. Де тут, блядь, ця стрілочка? Венатор. Один. Так, єдине, що по цьому. Першим ми беремо сюди другий. Мені так комфортніше з того, що я побачив. Далі ще раз вкидаємо. Потім беремо цей, потім беремо цей, потім беремо цей, естественно. А один вкидаємо сюди, щоб здати перезарядочку. І далі максимо ульту. Потім максимо грену. А, вкидаємо один сюди, два сюди, три сюди і максимум так. Ну, типу, якось так. Це те, що для мене логічно виглядає. І білдак опублікований. А що таке? Я щось маю. Ага, опис, точно. Окей. Так. А що? Що за опис? Стяг.
Та сука. Стяг і балістичне зачарування. Так, і балістичне зачарування на гранату. ка де ер на ульт. А далі вже немає значення. І все. Йди, їбош, ламай. Бошки. Все. Айдішка у вас на екрані. Ну і в описі вона теж буде. Так що зможете знайти, потестувати збірку і кайфанути. Я ж її ще не тестував, але около того я з похожою збіркою бігав сьогодні. Вона була трохи недопрацьована. Так вона виглядає. Але та збірка допрацьована, тому можете бігати на ній. Вона має бути достатньо годною. У мене на цьому все. Всім дякую і до зустрічі.